Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі про крипту та інвестиції. В сьогоднішньому відеоролику поговоримо з вами про проект Sweatcoin. З моменту виходу самого додатка і до сьогоднішнього дня, в якому взагалі він стані, скажімо так. Чи можна продати ті монетки, які ми фармили, заробляли, що з ним взагалі можна зробити. Я думаю, по проекту вийде два, може навіть три відео, як вивести монетки з гаманця на біржу і, можливо, як на біржі продати їх і вивести, ну, впритул до того, що вивести кошти на карту. Ось так. Тому поїхали. І так, як все починалось? Вийшов додаток Sweatcoin, це було десь біля року тому назад. В телеграм-каналі своєму я кидав пост, якщо я знайду його, я прикріплю, не знайду, не прикріплю. Ну, не суть важливо. Вийшов додаток, ви його скачуєте, встановлюєте, і далі просто потрібно було ходити і носити телефон з собою. За кожну 1000 кроків нам нараховувався один токен Sweat. Тобто суть в тому, щоб ходити і заробляти. Ну, це проект з розряду Move to Earn. Ходи і заробляй. Є ще проекти Play to Earn, ну, про них теж якось поговоримо. Ну, давайте не відволікатися від теми. Весь цей час на протязі цього року ми ходили, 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 фармили монетки, фармили, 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 і вже ближче до вересня цього місяця появилась інформація. Ну, вона появилась швидше, що токен вийде на біржу на загал, що можна буде його продавати, купляти. Але в вересні конкретно, по-моєму, 15 числа, токен вже вийшов на кілька бірж, вже почав торгуватися, і можна було вже його вивести, продати, можна купити, ну, ось таке. Також ще перед тим проводилось IDO, на яких площадках я, правда, не знаю, я ніби слідкував за цим проектом, але я оцей момент пропустив, де було IDO. На IDO можна було купити ще по нижчій ціні, ніж монетка вийшла на ринок, ну і, в принципі, можна було вже на цьому заробити. Пікова ціна, коли він вийшов на ринок, була, по-моєму, чи 8, чи 6 центів за один токен. Да, це небагато, але з таким ринком, як зараз, я думаю, це непогано. Хто робив мультиаккаунти, хто скупляв токени по пару копійок в інших людей, я думаю, вони вже заробили, в принципі, так. Далі. Є нюансик в тому, що одразу не всі токени можна вивести і продати. Нам нараховують, вірніше, нам дають можливість вивести на біржу тільки 10% від загальної кількості ваших токенів, які ви нафармили. Ось така історія. Що робити з токенами? Виводити, продавати чи лишити? Дивіться, вже вирішувати вам самим. Така ціна, як зараз, я не знаю, чи варто продавати, чи варто їх залишити. Невідомо, яка буде перспектива на майбутнє. Можливо, ринок піде до гори і монета піде разом з ним вверх. Не можу цього передбачити.
Тут же вирішувати вам самим. Ось так коротенько я вам розказав про шлях монети Sweatcoin з виходу самого додатка Sweatcoin до сьогоднішнього дня. На даний момент вона торгується в районі 4-5 центів за штучку. Щоб не затягувати, не робити відео довгим і нудним, в наступних відеороликах буде як вивести монетки з самого гаманця Sweat Wallet. Я про нього, до речі, не розказав. Напередодні виходу монет на біржі з'явився ще гаманець Sweat Wallet. Гаманець ви конектили з вашим додатком Sweatcoin, і на гаманці вже відображались ваші всі токени, які ви заробили. І відповідно з гаманця вже їх можна кудись було виводити. Ось так. Тому в наступному відео поговоримо з вами про те, як вивести монетки з гаманця напряму на біржу Bybit. Ось так. Тому, якщо було цікаво, якщо інформація сподобалась, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Вам не важко, мені приємно. На сьогодні все. Дякую, що дивились до кінця. До нових зустрічей.